Вітаємо з ювілеєм 306-ї школи. Дякуємо вам за частину серця і душі, яка залишилась з нами.
Дякую. Дякую. Руками прийти не можу, тому що дійсно заклад, в якому я провела тут, принаймні я не просто провела, а пропрацювала 19 років. Ну, всякого було. Пропрацювала з 97-го і до 2016 року. Тут виросла сама як педагог, як, будемо казати, як адміністратор теж, як голова профспілки, взагалі просто як людина. Багато досвіду набралася від колег, які були старшими за мене. Прекрасно товаришувала і набиралася так само досвіду з тими, хто був поруч, і з молодими так само педагогами. І маю сказати, що тут школа, будемо казати так, дала не просто путівку в життя, ну просто я сьогодні дуже довго думала, що його треба казати в таких випадках. І думаю, ну от школи, заходиш, вони всі подібні. Подібні кабінети, подібні стіни, подібні, скажімо там, навіть фарби інколи, подібні кабінети. А чим же відрізняється одна школа від іншої, і що так, будемо казати, виділяє одну, вирізняє одну від іншої, то це люди. Люди, які в ньому працюють, і колектив. От коли дійсно є такий колектив, до якого хочеться вертатися, з якими приємно, з якими підтримують стосунки, ну, принаймні я вже скільки, 7 років, як майже 7 років як пішла, але з усіма підтримую стосунки, і мені здається, що це найбільший показник того, що люди вміють, знають, можуть. Тому вам, як закладу молодому, 30 років, це всього 3-0, <laughs> хочу подарувати оце доларове дерево, щоб наступне, відповідно, воно процвітало, як заклад. От, щоб воно виросло тут іще в два рази більше, потім прийду, перевірю.
Хорошо.
Ну і оскільки, як то кажуть, щоб завжди у вас було світло, світло в душі, світло в серці, світло, відповідно, навколо, щоб не довелося купляти генератори, і хай ця ароматизована свічка стане і приємним нагадуванням, відповідно, про нашу зустріч. Дякую.